Скільки кілограмів 7% розчину слід додати до 5 кілограмів 5% розчину, щоб він став 6%? Ну, нехай 7% розчин становить х кілограм. Тобто ти мав би записати таке речення. Я намалював ось такими овалами, щоб ти розумів, що ось це наш перший розчин. Маса його х кілограм, і в ньому 7%, ну, тієї чи іншої речовини. Наприклад, якщо це розчин солі, то в ньому 7% солі. Тобто, наприклад, все решта то вода, а 7% солі. Тому і кажуть 7% розчин. Тобто нічого такого складного. До нього додаємо 5-кілограмовий розчин, і в ньому 5%, ну, якщо це, наприклад, сіль, то хай буде сіль, 5% цієї солі. Надіюсь, ти розумієш, що якщо додати масу в х кілограм до маси 5 кілограм, то ні менше, ні більша маса, ніж х додати 5 не вийде. Тому отримуємо третій розчин, який трішки нижче намальований у мене, х додати 5 кілограм. Але про відсотки це правило не діє. Не можна додати 7 до 5 і отримати 12, це буде неправильно. Тому що відсотки – це певна частина. В умові тебе сказано, що цей новий розчин міститиме в собі 6%, ну, тієї чи іншої речовини, знову повторююсь. Складаємо таке собі рівняння. Спочатку потрібно відсотки перевести у звичайний десятковий дріб. Для цього відсотки зазвичай ділять на 100. 7 поділити на 100 – це буде 7 сотих. Дивись уважно. 7 сотих, ось вони, 7 сотих. Множимо на масу першого розчину. Так ми дізнаємося, скільки, ну, якщо це був розчин солі, для прикладу, скільки маса, точніше, яка маса солі в цьому розчину. Ось буде такий приклад. Додати. 5% переводимо, це буде 5 сотих, множимо на масу на 5 кг. Це буде маса солі в цьому розчині. Якщо говорити, звісно, про сіль. В тебе в задачі нічого не було сказано. Далі, дорівнює, відповідно, новий розчин, маса якого х додати 5, і потрібно помножити на 6%, тобто на 6 сотих. Далі просто перемножаємо ось тут і розкриваємо дужки. Що отримуємо? 7 сотих х додати 25 сотих дорівнює, там було 7 сотих х, да? Додати 25 сотих дорівнює 6 сотих х додати 3 десятих. Коли перемножиш, так і буде. Потім за правилом відоме в одну сторону, невідоме в іншу, не мені тобі нагадувати. Переносиш ікси, наприклад, вліву, буде 7 сотих х відняти 6 сотих х дорівнює 3 десятих відняти 25 сотих. Віднявши, отримаєш, що 1 сота х дорівнює 5 сотих.
Далі я записав зверху, дивись уважно. Як найпростіше розв'язувати, помножити чисельник і знаменник на 100, буде 5 перших або просто 5. 5 кг – це маса 7% розчину, що тобі потрібно було знайти. Надіюсь, ти розберешся з цією задачею, вона не така вже й важка. Основний момент, ти маєш зрозуміти, що маса залишається відповідно спільна, а відсоткова частинка не буде дорівнювати сумі цих відсотків, тому що це неправильна така думка.